Всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні я хочу поділитися своїми враженнями, своїми думками, своїм баченням людей, німців. Оскільки ми проживаємо тут вже три місяці, і трішки склалося враження, принаймні моє враження, людей, які мені зустрічалися. Якщо хтось не згідний, або в когось друге бачення, або друге враження, пишіть, будь ласка, в коментарях. Буде цікаво почитати. Приїхали ми з України в грудні місяці, якраз перед новорічними святами, так, в дві тисячі двадцять третьому році. Приїхали ми ночі, це було майже одинадцять часов ночі. Не знаючи мови, не знаючи Берліна, так, ми дуже злякалися, дуже переживали. Нас не зустрічали волонтери, тому що їх вже тоді не було, на той момент вже волонтерів немає на вокзалах. Ми мали добратися самостійно. Навігатор у мене від-, в телефоні не працював, переводчик в мене від-, в телефоні не працював. Ми просто йшли так. Налічних коштів в мене не було. В мене були кошти на карточки, які я малася зняти, але ж ми приїхали ночі, тому що задержали на границі трошки автобус. Ну, зараз не про це. Всі люди, які зустрічалися навіть серед ночі, жодна людина не пройшла повз нас, коли ми зверталися про допомогу. Або коли людина бачила, що ми розтіряні, переживаємо і е, трошки плакали, бо було страшно, предлагали свою допомогу, проводили нас, провозили нас на автобусі і на метро. Даже білети купляли вони за свій кошт. Просто чисто прохожа людина, яка проходила повз, купляла білет. Тому що наші гроші, ну, в мене теж євро було, але чогось автомат не приймав, тому вона брала якось меншими купюрами і купила білет. І, і на сьогоднішній день нема, не було жодної такої людини, яка просто пройшла повз нас і не допомогла, коли просимо. Перший місяць був саме складніший, найважчий, тому що адаптація взагалі перша. Я спрашувала допомоги, ну, чуть ли не на кожному шагу. Тому що не знаєш ні мови, Ні вулиці, ні назви, нічого не знаєш, ні організації не знаєш. Все спрашувала. Не було жодної людини, яка тобі щось погане сказала або возмущалася. Всі посміхаються. Навіть в очереді в магазині, коли я показую програму якусь е, чи ще щось на телефоні, всі ждуть, всі посміхаються, ніхто нічого не казав. Всі допомагають. Е, Якщо я намагаюся щось сказати на німецькій мові, і в мене нічого не виходить, взагалі набор слов якихось, або акання-бекання, також посміхаються. Я навіть серед ночі з дітьми добралася туди, куди мені треба, без знань мови, без знань Берліна, в темноті. Люди допомагають навіть серед ночі. Це моє враження про людей, я вам розказала. Якщо хтось не згідний, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я наскільки приємно вражена цими людьми, що не можу вам передати. Це чисто моя думка. До речі, ми вперше за границею. Дякую всім за увагу. Бережіть себе і своїх близьких.